Головне святкове дійство до Дня Незалежності у Дзержинському районі стартувало на майдані поблизу пам'ятника Козаку Рогу, куди зійшлися сотні мешканців району. Майданчик замайорів яскравими кольорами від вишиванок, стрічок, віночків, плахт та шароварів.
Уважаемые жители Дзержинского района, я хочу от имени всех депутатов Дзержинского районного совета поздравить всех нас с нашим государственным праздником, пожелать всем нам мирного неба над головой, крепкого здоровья и чтобы мы каждодневно все чувствовали заботу нашего государства о каждом из нас. С праздником, мира и добра вам!
Кожну державу формує народ, який живе на її теренах і творить національну культуру. Саме на фундаменті національної свідомості громадян будується країна, що посідає гідне місце серед інших країн і впливає на події у світі. Отже, держава – це передусім її народ, а свідомість народу є свідомістю його держави.
Для мене незалежність України – це перше за все свобода вибору, свобода особистості, е, вільне м, життя у нашій державі і також е, вільний вибір того, що нам пропонують.
Я люблю Україну за її солов'їну мову, за її вишиванки, гарний е, дух, е, за її волелюбність та прагнення до самостійності.
А чим українці особливі?
Вони дуже співучі і дуже виховані люди.
У нас народ дуже тан- любить танцювати і дуже, дуже працьовитий.
Після урочистих вітальних промов з Днем Незалежності представників міської та районної влади розпочалося масштабне танцювальне дійство. Юні мешканці району, учасники творчих колективів танцювальними композиціями створювали неймовірне видовище. Вразили своїм виступом і юні спортсмени, продемонструвавши присутнім акробатичну майстерність та навики боротьби. По закінченні масштабного дійства урочистою ходою його учасники попрямували проспектом Металургів до парку імені Богдана Хмельницького, де проходили народні гуляння. Тут шанованих гостей урочисто зустрічали хлібом, сіллю та найбільшим українським короваєм, виготовленим майстрами пекарської справи ArcelorMittal «Кривий Ріг».
Сьогодні весь український народ святкує двадцять другу річницю незалежності України. Це дуже молода держава, але вона сьогодні є заможньою державою. Її знають у всьому світі. Чому? Тому що тут є промисловість, тут є медицина, тут є освіта, культура, а саме головне – це тут люди. Люди, які збудували цю країну і які її будують. Я хочу побажати мешканцям нашого міста міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Хай у кожній родині буде затишок та уют.
З Днем Незалежності, дорогі наші земляки!
Парк Богдана Хмельницького нагадував Сорочинський ярмарок, особливо на Медовій алеї, куди з'їхалися зі своїм товаром десятки представників медової справи не тільки з Кривого Рогу, а й з інших областей України. Народні майстри і майстрині демонстрували плоди своєї творчості. У відвідувачів парку була чудова нагода переконатися у неперевершеності страв української кухні, скуштувати солдатський куліш, подивитися спортивні змагання, придбати щось на згадку собі або зробити подарунок рідній людині, відвідати стилізовані тематичні композиції «Народний знахар» та святковий ярмарок, ознайомитися з системою самовдосконалення «Фалунь Дафа» або просто потанцювати і послухати українських пісень.
Хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.